Привіт! У цьому відео покажу, як зробити діораму/локацію для фото з лялькою Барбі. Розповім, як підготуватись до лялькової фотосесії. Недарма кажуть, що відчуває майстер в даний момент, те й відображається на його виробах. Створила діораму в українському стилі. Перший етап – створення діорами локації. На столі розмістила румбокс, який сама зробила, прикріпила до нього фотофон небо. На столі зелений фліс. Також замість румбоксу можна використовувати стійку для фону. Додаю штучні зелень та каміння з мохом. Роблю широку локацію, щоб можна було рухати ляльку і знімати з різних ракурсів. Розміщую паркан. Тут будуть рости соняшники, маленькі і більші. Вони такі яскраві, чудово виглядають у кадрі. На паркані глечик. Його можна переміщувати у процесі фотосесії. Дерев'яна лавка буде біля паркану. Можна розмістити біля неї соняшники і камінь. З правого боку додам ще зелень. У мене є зелений коврик. На лавці кошик, а в ньому міні-вишивка та нитки. Другий етап. Готую ляльку. Створила вишиванку та аксесуари для ляльки Барбі. Переодягаю її, додаю прикраси, підбираю взуття. Розміщую ляльку у локації. На моєму каналі є відеоуроки по створенню мініатюрних виробів для цієї діорами. Ви можете створити ці речі. Як зробити глечик з полімерної глини, як зробити паркан, як зробити соняшники, як зробити міні-вишивку і нитки, як зробити намисто Барбі, як зробити віночок з маками. Посилання на ці всі відео залишу у описі. Має вийти картина, яка розповідає історію.
Сидить дівчина в садку, вишиває, милується красою природи. Їй комфортно та спокійно. Соняшники дарують настрій та натхнення. Хочу, щоб усі українці спокійно могли займатися улюбленими справами, спокійно творити. Ось так, як Барбі, сидить на лавочці, а навкруги тихо. Немає повітряної тривоги, сирен, не чутно вибухів, лише пташки співають. Як підготуватись до лялькової фотосесії? Діорама робиться недовго, і сама фотосесія займає небагато часу. А от підготовка буває довгою, особливо якщо в кадрі має бути багато деталей, і їх треба зробити. Спочатку придумайте тематику локації, обдумайте всі деталі, що має бути в кадрі, які вироби треба зробити. Для зручності можете все занотувати, щоб нічого не забути і не пропустити. А далі створюйте речі. Потім подумайте над фоном або румбоксом, робіть діораму і не забувайте підготувати одяг, прикраси, взуття для ляльки. Дякую, що підписались на мій канал, поставили вподобайки та написали коментарі. Вдячна, що не забуваєте тиснути на дзвіночок. Тримаємося, все буде Україна!